Святе Різдво іде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти з руїни, щоб зігріти села та міста.
Ми хочемо сьогодні привітати всіх воїнів, учнів, батьків і вчителів. В Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників, які прийдуть із звісткою святою, що народився в яслах Божий син, щоб потім він йорданською водою нам перемогу нашу освятив.
Нехай Ісус почує всі молитви воїнів наших та їх матерів. Нехай зупинить всі безглузді битви і подарує світло переможних днів. Бажаєм вам, наші найдорожчі, не чути звуків тривожних сирен, забути про запуски і прильоти. Наш рік новий, будь благословен!
А в школі буде хай насичене півріччя і незабутній цей навчальний рік. Хай принесе всім кролик новоріччя, мирного життя, спокійний лік.
Нехай різдвяна зірка новорічна освітить шлях нашим захисникам, щоб ваша праця титанічна стала в житті вогником всім нам.
А ангели хай прийдуть до кожного в оселю, найкращих в світі батьків, вчителів. І ви з любов'ю відчините їм двері для світла та тепла майбутніх днів, які зігріють другому півріччі, на крилах принесуть мирне життя, Різдво Христове, мирне новорічне, і перемога вже усіх чека.
Свята вечеря і куття з узваром, вареники, дванадцять різних страв. Хай відійде з морозом дідуганом все зло, що рік старий віддав. Зійде зоря, всі сядемо до столу, заколядуємо на честь Христа. Згадаємо у колядках і про школу, бо мрія в нас усіх лише одна.
Хай з колядою мир прийде і перемога, насичений наступний рік новий. Нам так потрібна ваша допомога, очне навчання і підтримка вчителів, батьки, щоб виряджали нас до школи й чекали вдома в післяуроковий час, щоби сирен не чули ми ніколи. Успішно переходили із класу в клас.
Просим зіроньку, що радість нам дарує, і про народження Ісуса сповіщає. Хай Бог проханням наші всі почує, живих захисників додому повертає.
Подякувати хочем Зе Се У, що маємо змогу відео знімати і виглядати зіроньку святу, про народження Христа сповіщати.
Різдво Христове, світле і прекрасне, хай допоможе вам і сили дасть, хай зіронька різдвяна вам не гасне і збереже від втрат і від нещасть. Прийде Маланка, будем щедрувати в честь наших з вами переможних днів, Сина Божого прославляти, який додому верне наших захисників.
Різдво святе свічку запали, у маленького Ісуса щиро попроси за Україну, за рідний край та різдвяну свічку далі передай.
Різдвяну свічку друзям передай, бажання спільне з ними загадай, щоб закінчилась війна, щоб мирне небо бачити з вікна.
Різдвяну свічку далі передай, героїв воїнів ти пригадай, які життя своє вже віддали, щоб ми тут не здавались, у мирі жили.
Різдвяну свічку свою передай, хвилину мовчання щодня умикай. Шануємо героїв, що й робимо завжди. Вони в серцях із нами назавжди.
Різдвяну свічку далі передай, вогнем священним Україну захищай. Вогонь різдвяної свічі хай нас береже і ворога з країни навіки прожене.
Різдвяну свічку далі передай, три праздники з молитвою зустрічай за воїнів українських захисників, наймужніших героїв козаків.
Хай вони знають, що ця свіча горітиме до перемоги, до кінця. Вона до того часу буде пломеніти, щоб звістку радісну світу сповістити.
Різдвяну свічку свою передай, все буде Україна, вір у це і знай, бо з нами Різдво, коляда та дідух, бо з нами переможний предків дух.
Різдвяну свічку далі передай за хліб, за сіль, за урожай, щоби святкові столи України ніколи не стояли на руїні.
Різдво Христове нам приносить казку, а ви за воїнів моліться, будь ласка, щоби додому повернулися живими, щоб радість перемоги розділити з ними.
Різдвяну свічку щороку будемо палити, у Господа прохати, у Господа просити за мир в Україні, за спокій у родині. Христос народився для нас усіх на сіні.
А ми прославляємо, Його величаємо. Він наше спасіння, переможне сяє. Нехай горить від Різдва до Різдва це диво придиво, різдвяна свіча.
Зі святом всіх, бо ви єдині захисники у моїй країні, батьки, учителі і ваші діти, Різдву і перемозі будемо радіти.
Найперша зірка сповіщає, що родився той, хто врятує світ від зла, той, хто в Йордані охрестився, той, хто відродить села і міста.
Хай захистить і радість подарує всім найдорожчим людям на землі. Хай він молитви кожного почує. Шановні Зе Се У, батьки та вчителі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Там калачі, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник, святе Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.